Вітаю підписників і нових глядачів каналу. З вами Mr_SHIFU. І сьогодні, значить, прийшов я після роботи, та й дай, думаю, зайду на офіційний портал, подивлюсь щось там по новинам в нашій прекрасній грі. А тут от така чудесна новина, мужики! Вінні Джонс і Patton the Tank Компанія для нестримних веселощів. А перед тим, як ми перейдемо до деталів цієї новини, я вас попрошу підписатись на каналчик, хто ж це не зробив, прожмакати цьому відосику лайкосик та написати комент, що ви думаєте про цю новину та про цей танк, чи що тут у нас має бути. А ми давайте будемо читати деталі цієї новини. З наступаючими святами, бійці! Починається найчарівніша бла-бла-бла пора року, наповнена веселощами туди-сюди, по-справжньому крутий хлопець, ну понятно, карти, деньги, два ствола, баба Дуся де була, всі діла. Підготував для вас тепле послання, крім того, разом із ним приготували святковий подарунок танк 9 рівня. Та ви що? І що для цього треба робити? Ви зможете забрати свій подарунок прямо в ангарі з 22 грудня. А це вже завтра, мужики. Бачите, сьогодні 21 вечір, а це вже завтра з 8 ранку ви можете зайти по 1 січня. Просто зайдіть в гру, і він ваш? Мужики! WG вперше! В них там, напевно, щось криша тече, чи що? Щось там поламалось. WG дає танк 9 рівня на халяву. Мужики. Та ти що? Зустрічайте. Ага, акційний. Наголошую, акційний. Це не премчик буде. Це буде акційний американський СТ 9 рівня танк Паттон. Цей сталевий звір — класичний американський середній танк, який стане доповненням вашої колекційної техніки. Та ви що? Представлені нижче ТТХ. А ну давайте подивимось. Текс. Що це? Давайте подивимось, що за картиночка. Ну, понятненько. Понятненько. Так. Так. Судячи по цим ТТХ. Ага. Ага. А, і ось. А, ну, коротше, дивіться. Ну, понятно. Сразу видно, що над створенням цього танку прям працював цілий відділ маркетингу. Прям видно, що мужики напряглись, що навіть названня танка прямо довго думали, The Patton Tank. Обляпали його новорічними наклейками. Коротше, взяли Ренегат, обляпали його новорічними наклейками, придумали йому другу назву і поміняли ТТХ і сказали: ось вам охеренний танк. Грайтеся. Ну, якось так. Давайте перейдемо в ангар і зрівняємо цей танчик. Я так думаю, що він вже є в клієнті. І подивимось там вже, зрівняємо цей танчик. А, наверно, з Ренегатом ми його і зрівняємо.
Так, ну що ж, друзі, як я й казав, цей танчик вже є в клієнті, і ось ми додали до порівняння Ренегат Патон Танк. Ну скажіть, ну, навіть іконочки повністю ідентичні. Ну тут просто дульний тормоз-компенсатор додали надутий такий. А так, в принципі, що цей танк, що той. Ну давайте зрівнювати. Вісімка, дев'ятка. Середня шкода, ну, 360, окей, цього 400. Хорошо. Середнє бронепробиття 226 ББ, тут 242. Пойдет. Так, це нам не треба. Скорострільність гармати. Ну тут, за що того, що альфа менша, трошки швидше і ДПМчику. Ой, ДПМ і перезарядка у нас 7,73, тут 6,74. Тобто 6, майже 7 пострілів, тут у нас майже 8. Окей. Налаштування. Перед тим, давайте, як ми продовжимо, я скажу. Я тут поставив, що там, що там 100% екіпаж, базові перки поставив, як бачите. Полівуху нічого не ставив, ні тому, ні цьому. Стандартну, але трофейну оборудку поставив. І допайочок. Ось, так, продовжимо. Швидкість горизонтального пересування прицілу. Ну, можна сказати, однакова. Тут на 1 градус у Патон танка швидше. Тобто башня трошечки швидше крутиться. Окей. КВН однакові, час зведення однаковий. Ну, я ж кажу, злизали просто ренегата. Розкид на 100 метрів. От ренегат точніший. Це вже, бачите, з екіпажем 100% і з тими перками. Ренегата 0,33, у цього товариша 0,35. Тобто цей косіший. Середнє, о, бачите, як ввели нову механіку, вже появився пункт часу охолодження гармати. Ладно, йдемо далі. Середня шкода на хвилину 2700, да, навіть 2800 можна сказати, а тут 2695. Ну, для дев'ятки слабувато. Живучість у ренегата 354, у цього 333. Це вже печально. Міцність 1550, для восьмерки це дуже класний показник. 1700 це поганий. Хоча це ж нам видають як СТ, то для СТшки, в принципі, непогано. Але хотілося б все-таки трошечки більше. Ну добре. Броня ідентична. Корпус ідентичний. Броня башні. Ренегат лобі 250, борт 140, корма 40. А тепер The Patton Tank. 203 в лобі, 76 борт і 51 корма. Як ви розумієте, у ренегата на 8 рівні башня набагато броньованіша, ніж у цього Патон танка. Отут уже й починається добрий вечір. Тобто в башню цей танк буде шитись. Помимо того, що в них обоїх відро на голові, так у нього ще й сама башня дирява. Понятно.
Так, час ремонту шасі. Та ну капець, в нього шасі, зато дивіться, як швидко ремонтується. Рухливість. Добрий вечір знову. У Ренегата рухливість майже 500, а в цього 466. Ренегат ТТ буде бігати швидше, чим ось цей СТ. Маса. Тут майже 50 тонн, тут 50 і з хвостиком. Потужність двигуна 800 лошадок на 770. ТТ, СТ. Де тут? А от питома потужність 16 у Ренегата, важкого танка, проти 15 з хвостиком у цього Паттона СТшки. Максимальна швидкість 45 вперед і 17 назад у Ренегата. І 40 вперед та 17 назад. 40 вперед у СТшки дев'ятки. Нічого так, да? Швидкість повороту шасі. Ну, на 1 градус Паттон швидше крутиться, але це слабенько для СТшки все одно. Скритність. Ну, якби ще й скритність підвела, було б взагалі проблема. Ну, 137, але це все одно фігня. Подивіться, 7% це фігня. Ну, 8. Це фігня. Скритності нема, це сарай. Він буде світитись. Тому на цей пункт ми навіть не дивимося. Спостереження, огляд 466, 444. Він ще й сліпий, мужики. Це ця дев'ятка, яка має в базі огляд 380 метрів. Давайте все перевіримо, чи все у нас тут стоїть. Так же само. Да, у нас тут все стоїть, екіпаж 100%. Допайочок. Стандартна така ж сама оборудка. Все стоїть. І як бачите, при цьому огляд у нас 444 метри. Майже топ. Одного метра не вистачає. Тобто він навіть по огляду смокче у Ренегата. Ренегат собі буде світити і пересвічувати 466 метрів, це дуже круто для восьмерки. А тут 444 для дев'ятки СТшки. Це печально. Дальність зв'язку 817 і 856, ну, взагалі не роляє. Ну що ж, давайте подивимось на його в ангарі. Красиво того. Ну, красивий. Ну, я ж вам кажу, ну, просто ренегат. Просто ренегат з надписом, з понерфляними башнею, динамікою.
Ось така от махина. Корпус картон. У вас будуть пробивати в НЛД сімки, навіть шістки інколи. Ну, ВЛД сімки у вас голдою будуть пробивати, ось, якщо будуть в клюв кидати. А так. А, шістки. Шістками ви не попадаєте, це ж дев'ятка. Ви будете максимум сімки бачити. А так постійно 8-10, 8-10. А 8-10 у вас ББшками будуть пробивати в маску. 203. Ось 108. 76 вухо. Лючок, естественно, наш любимый 76 мм відро. Ну, що я можу сказати, мужики? Ой, а тут фугасоприйомник 25 мм. Боже. Боже, і арта нас буде любити. 25 мм кришка, 25 мм корма. 76 мм корпус. Тобто про якийсь там ромб. Ну, в принципі, ще якось можна, але у вас відро. І у вас під шию, і бачите, у вас просто сюди будуть шити 130 мм. О, таке діло, мужики. Ну, що я можу сказати про цей танк? Моя суб'єктивна думка. Це... Скільки там? Десь, наверно, десь лямчика 2 кредитів халявних. Хоча, з другої сторони, друзі, WG вперше за всю існування цієї гри нам видає безплатно танк, безплатно на халяву, понімаєте, шара, от просто зайшов в гру, навіть не золота там 3000 з половиною надо дати, нічого, просто зайшов в гру 22 числа, і в тебе появляється цей танчик. Якщо ви хотіли десь, може, твінк починати качати, то можете вже зараз створити твінк і завтра зайти з нього в гру, і у вас буде на халяву танчик акційний, наголошую, не преміумний, акційний. Акційний танчик 9 рівня, на якому ви можете заходити катати. Але кайфу від гри ви на цьому танчику не будете получати, тому що, ну, це по сукупності ТТХ цей танк тяне на 7,5 рівень, він навіть до 8 не дотягує. Ну, 7,5, а його поставили на дев'ятку. Це моя суб'єктивна думка. Але я ж кажу, на халяву, в принципі, просто за те, що ти зайшов в гру, я вважаю непогано. Для колекціонерів тим паче непогано. Зайшли і ще маєте в колекцію танчик. А так, Просто маєте, грубо кажучи, 2 ляма сірки. Непогано? Непогано. Ну, це WG, скоріше всього, зробили через те, що вони в цьому році не вкотили нам в термінал танчик. А ще й після того, напевно, як вони побачили, що Леста там взагалі в них криша потекла, вони золоту вафлю в коробки втулили, там взагалі щось в них з головами не те. То WG вирішили не відставати, щоб їх гравці не хейтили, то вирішили ось такий презент по-бистрому застряпати, щоб люди не возмущались. Ну, якось так. Мужики, а ви напишіть в коменти, будь ласка, що ви думаєте про це діяння, про цей подарунковий танк. Як ви відноситесь, в принципі, до таких подарунків від WG. Мені буде дуже цікаво почитати та поспілкуватись з вами на цю тему. А також не забувайте протискати лайчинські та підписуватись на канал. Це допомагає розвиватись україномовному танковому контенту. Добре, друзі, з вами був Mr_SHIFU. Ось такий ось танчик на сьогодні. Ми подивилися, ось таку халяву з завтрашнього дня по 1 січня ви можете отримати. Тому заходьте, отримуйте, пробуйте. Може, навіть комусь цей танчик зайде в бою. Хоча я сильно сумніваюся. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.